В мене сьогодні нова покупка, і будемо робити в цій покупці секретики. Ось у нас тут тваринки такі живуть. Ось я свою зараз дістану. Ось. У нас тут такі песики, котики, дуже класні, няшні. Ще тут в нас попугайчики. І ось тут така собачка, а ось тут така криска. Тут просто такий попугайчик. А тут у нас такий попугайчик кработ, ну дивіться, він такий милашний. Зараз. Тепер можна включити ось так. І вони будуть так ходити. Тут у нас куриця. Бачите? Кролики у нас є. Можна на цього вісла сісти і покататись. І зараз у нас тут є ліки для наших тваринок. Лікарня. Тут скайпа будемо складу. Тут ванна. Так можна крем. Де? Душу. О, і тут відкриваєш ось. І ось це відкривати. І тут хом'ячок такий. І ось така записочка. Вау, клас! Ідемо на другий поверх. Друга частина буде в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.